Більшість відвідувачів виставочного залу сьогодні – колишні учні художниці Віри Єрифи. Серед них Ніна Федорівна. Попри свій поважний вік, вона пишається тим, що вчилася писати петриківку саме у цієї майстрині.
Вона звернулася до Петриківки саме. Це наші, наша історія, от, це наша гордість. О, ну і я вроз- вважаю, що це буде наша слава. От. І вона, я в неї навчалась, <laughs> вона нас навчала е, малювати Петриківку. І е, я дивлюся, вона їздить і по іншим містам і там пропагує це все.
Серед прихильниць творчості Віри Єрифи багато юних художниць. Авторка робіт, представлених сьогодні в міському виставочному залі, викладає основи розпису в центрі дитячої творчості «Дружба», а також веде майстер-класи через авторський ютуб-канал «Дитяча Петриківка».
Завжди дітки приходять, да, з таким захопленням, кажуть: "Ой, де ж наша Віра Григорівна? <laughs> Хочемо прийти до неї попрацювати, помалювати, щось цікаве з ними".
І нарешті найвідданіший поціновувач мистецтва художниці – її чоловік Віктор. Каже, готовий допомагати дружині в усьому, аби вона мала час займатися улюбленою справою.
Мені всі роботи подобаються, кожна по-своєму. <laughs> От, кожна по-своєму цікава і по кольору, і по композиції, там, і по виконанню. Там.
Кожна картина – це якась подія. Щоб заспокоїтися серед тривог, Віра бере пензлі і малює. Розповідає, переважне натхнення приходить уночі, коли навкруги тиша. Одна з останніх улюблених робіт – ось ця пташка у ролі янгола-охоронця.
Один із моїх знайомих попросив намалювати шеврони, да, але в стилі петриківському. Йому саме хотілося, щоб це була така божа істота, як серафи, серафіми. Е, але в образі сови. Чомусь йому дуже подобаються сови. Е, трошки покрутивши цю сову, домалювавши її додаткових крил, вийшов такий серафим. Всім дуже сподобався і такий, він навіть говорить, що це його як ангел-охоронець.
При написанні картин художниця використовувала гуаш та акрилові фарби. Намагалася експериментувати з різними кольорами. Каже, прагнула надати роботам настрій і надію на перемогу України. Ігор Кононенко, Валерія Косигіна. Цей день.